Так, панство, всім добрий день. Продаю пасіку і зараз для вас прямо тут показую, як і що. Тим, хто хоче купити, подивіться, ви все поймете. І коротше, я думаю, ми з вами зійдемось на хорошій ціні. Значить, нема під рукою ватмана, взяли отакий шикарний шматок обоїв, молоточка, отакі малесенькі цвяшки. Зараз ми, коротше, ну, як то кажуть, відео знімати треба, часу тягнути нема коли, щоб людям пояснити. Взяли ці маленькі цвяшки і зараз будемо знімати відео. Все, тепер пів села точно чує, що я готовлю відео знімати. Беремо маркер. Молоточок поки що постоїть, пожде. Так от, коротше, продаю оцю пасіку, значить. Значить, на пасіці тут знаходиться 52 вулика. 52 вулика. Вони не всі з бджолами. Давайте порахуємо вулики. Значить, із них тут 25 повинно бути лежачків. І це, виходить, у нас ще 27 виходить корпусних. Значить, корпусних, значить, яка система? Дадан, один корпус і плюс в магазині надставки. Тому, так, пасіка. Ну, не знаю, наскільки там добре видно, ну, я думаю, що більш-менш видно. Значить, пасіка налічує 52 сім'ї. Значить, із них, значить, лежаки. Лежаки це в мене буде 25 штук тут. І корпусні, плюс магазин. Але їх по 2 штуки йде в комплекті. Значить, 27 штучок. 27 Ш, Т, Ш, Т. Значить, лежаки тут такі, знаєте, старенькі, але вони всі доглянуті, у них тут гнилих немає. Місцями десь кришечку підкрутити, місцями десь. Коротше, по 700 гривень я б ці лежачки продавав би. Значить, за штуку 700 грн за ШТ. І корпусні. Корпусні тут хороші, там все чітко, хороше підрамкове пространство, ручечки, вони вскриті лаком. І такі, я, ну так як вони беушні, я їх продав би по 1000 грн за штуку. Таким чином ми отримуємо, значить, лежаки я продаю за Лежаки ми продаємо 25 помножити на 700. А ну, можна, Анечка, телефончика твого? Я ж на математику слабий. Бо тут не тяжко, 27 тисяч, а тут не 27. Так. Ось так ми зараз порахуємо. Там зараз вже дуже багато людей. О, він не знає математики, він не знає нічого на світі. Звісно, не знаю. Так, 25 помножити на 700. 17 тисяч 500. Лежаки, значить, уходять за 17 тисяч 500 і дадани за 27 тисяч рівно. Да? Правильно, правильно. Все. Тотал ми, получається, виходить 17 500 плюс 27 тисяч рівно. 44 тисячі 500. Все разом оцього діло виходить 40. Давайте тако. Раз, два, 44 500. 44 тисячі 500 гривень. Або 44 тисячі 500 розділити на 37 гривень. 1200 доларів Америки. 1200 доларів. Потім рамки, коротше, оця вся історія. Рамки є на кожний вулик по два комплекта, тобто в мене їх тут є дофігіща тих рамок. За рамки я всього-навсього візьму 5 тисяч. Разом з сушшю, разом з усіма оцими, все, коротше, нічого не переплавляю, ніякого свій воску не забираю. Плюс 5 тисяч гривень. Да, тобто все, все, все забираєте, все, що є. Або 130 доларів. Так, потім, бджоли, значить, дивіться, на цьому точку, тут не в кожному вулику є бджоли, тут порядка десь 20 сімей, значить, плюс 20 сімей. Значить, одна рамка ми рахуємо по 300 гривень, одну рамку розплоду. Значить, 20 сімей. Ну, в середньому на момент продажі там на квітень місяць буде 6-8 рамок розплоду. Я не знаю, як це правильно порахувати, тому що це треба безпосередньо кожну сім'ю дивитися окремо, але орієнтовно давайте порахую по 7 рамок розплоду.
7 рамок розплоду дорівнює 7 на 3, 2100 гривень на квітень місяць. Правильно, 7 рамок розплоду множимо на 300 гривень. Якщо хто захоче забрати безпосередньо ще бджоли, значить, ми домножуємо це в середньому, тому я не знаю, тут по-різному може бути, на 2100. Це ще плюс 42 тисячі гривень. Плюс 42 тисячі гривень. Або дорівнює розділити на 37, 1135 доларів. 1135 доларів. Все, в принципі, це є ота історія, яка... Так, і того ми підбиваємо, значить, дорівнює 1135 плюс 1200 і плюс 130 дорівнює 2465 доларів. Або дорівнює помножити на 37, 91 205 гривень. 91 205 гривень. Все, за ці гроші я можу продати вам ось цей точок за 91 205 гривень. Значить, що можна купити в цьому житті на 2465 доларів? Значить, хати я не куплю, машини я не куплю, ніхера не куплю. Ну, до мене приходять різні люди, і для цих людей треба ж пояснити, яку вигоду вони звідси будуть мати. У мене є тут 20 бджолосімей. І 20 бджолосімей, вони хорошої сили, да, там орієнтовно з 20 бджолосімей ми можемо, якщо їх ділити, ми получимо, ну, якщо ділити за звичайних умов, ми можемо всі 52 вулика заселити. Тобто у нас буде 52 сім'ї на сезоні. І таким чином ми з 52 сімей в середньому качаємо по 50 кг меду. З цього точка можна і побільше накачати меду. І потім, значить, 50 помножити на 52 дорівнює, значить, ми отримаємо 2600 кілограм. Значить, для людини, яка купить цю пасіку, проблем розвинути не буде. Чого не буде? Тому що вже рамки, комплекти будуть повністю, суш зразу вся, що сюди йде, буде повністю, все-все-все буде в цих бджолах повністю, нічого ніхто не забирає. І 2600 кілограм меду ми здаємо по 50 гривень. І того дорівнює 130 тисяч гривень. Або розділити на 37. 3513 доларів. 3513 доларів. Значить, є доларів американських, мать твою. І таким чином, панове, людина, яка купляє цю пасіку, починає нею по-справжньому займатися. І вона зразу ж, вона вложує 3000, точніше, вона вложує 2450, 60, перепрошую, 65 доларів. І таким чином 3513 доларів мінус 2465 доларів, вона виходить в плюс на 1048 доларів. Це якщо вона продає весь мед без заморочок, тупо баризі якомусь, такому як я, здає і отримує мед оптом по 50 гривень за кілограм. Ну, насправді я не барига, якщо що, я предприниматель. Я мед оптом не купляю в таких об'ємах. Так, це на рахунок того, щоб продати цю пасіку. А тепер, панове, для чого от я це все малював? Для того, щоб вам показати, що можна заробити на цьому точку, якщо займатися самим елементарним медом. І навіть якщо ви на сьогоднішній день вирішили зайнятися бджолами, знайдете от такий самий точок і купите його за 91 тисячу гривень, що є і для людини приємлемо, да, яка буде продавати. Ну, переважно люди візьмуть більше вас грошей за такий цей. Тому що ви тут виходите в плюсі, ну, подожди, давайте ми 3513 гривень помножити, точніше доларів помножити на 37, 129 980, ну, 130 цих. І ви в плюсі оказуєтеся на 37 тисяч гривень. Це якщо ви купите за цю суму, да, якщо в гривнях беремо, і потім відразу ж починаєте з ними працювати і ні черта не робите, тупо тако бджоли, ось тако, як стояли, так і стоять, І ви качаєте, тому що на цьому точку такими взятки по 50 кг це на easy, тому що в нас там, от там дуже часто якийсь ріпак, там за річкою у нас там куча полів, гречка, соняшник, там все підряд, там у нас далі акація, липа, ну там їх трошки поменшало, але тим не менше є. Там за річкою далі посадка акації є. Тобто бджоли у нас тут якби цю тему дуже добре знають. І через 100 я вирішив, що я продавати не буду. Тому що я оцей мед, цих 2500 кілограм, да, 600 верніше, я цих 2600 кілограм візьму, 2600 кілограм помножу на 150 гривень і дорівнюватиме в мене 2600 кілограм помножити на 150 гривень, 3000, ой, точніше 300, ой-ой, подождіть, 390 тисяч гривень. Або дорівнює розділити на 37. 10 тисяч, 10 тисяч 540 доларів Америки. Якщо ви будете, а 150 гривень за кілограм, ну, ребят, ну це ж взагалі easy катка. А ще трошки пождати рік другий, просто за цей сезон викачати мед, за слідущий. І на два рази більшу суму можна ще й тупо буде здати цей мед. Но я зайду, візьму, куплю площадку на промі, я підпишуся на Beekeeper of Ukraine, я зроблю все-все возможне, щоб люди мене в онлайні знайшли. Я візьму, буду вести Інстаграм, я вложу пару тисяч гривень в той грьобаний таргет і похрен, я його продам за 10 тисяч 540 доларів. А тепер питання, панове, навіть маючи от таке все, яке дісталось, скажімо так, в спадок, бідовеньке, да? Тому що нові вулики, звісно, вони адекватні, круті, а старі вулики, їх же ж треба всіх позабирати, звідти бджіл повиселяти, покрасити їх і знов заселити. Так питання, нащо мені це продавати за 100 тисяч гривень, да? Ну, за 91 205, якщо я це все можу монетизувати в, ну, мінімум в 7,5 раз більше. Можу ж це зробити? Можу. І так само ці люди, які зараз продають пасіки. Ну, є дві причини продажі пасіки, самих таких важливих. Перше, це зараз людина на фронт пішла, це дуже важлива причина. І вони продають, бо просто немає кому дивитися. Я закликаю всіх своїх підписників таким людям допомагати, якщо вони є в вашому оточенні, або якщо до вас хтось звертається. І, можливо, комусь із вас треба, я готовий надати свої послуги безкоштовно для людей, яким треба доглянути пасіку, тому що вони йдуть якби на фронт.
І друге, це люди думають, що ціни на мед немає, та похер, да. Ну дивіться, от при нинішній ціні на мед, де це то тих 50 гривень за кілограм, да, ми отримуємо, скільки там, ми 130 тисяч ми все одно в плюсі, панове, ми все одно в плюсі. Нащо нам продавати ваш актив? Я от зараз вам на реальних цифрах, на реальній пасіці показав, що оцього, якщо продати, його куплять, тому що, та давайте я вам піду покажу, от, наприклад, якийсь лежачок, який в мене абсолютно зараз не заселений. От дивіться, лежачок, що йому вадить? Абсолютно нічого не вадить. Тут все живеньке, все живе, всередині все живе, тільки просто-напросто павутинку забрали, обпалили чимось і все, працює. Або, наприклад, підійдемо от до цього лежачка, да? От дивіться, кришечка, все класно, все оббито, все чітко, відкриваємо, бачимо, що бджіл тут немає, щось тут Вікторович оставив, все живе, просто-напросто чистимо і отримуємо звідси класний результат. Все, ми працюємо з цими вуликами, або ось до вулик, дивіться, теж лежачок пустий, але цей в два рази більший, звісно. Ну, так само, дивіться, жесть, ще нас переживе, дивіться. Оце ми тут тільки, бачите, обгоріли, ми тут шершні впалили, бо там були шершні. Все, лежачок живий, нічого тут гнилого ніде немає і близько, дивіться. Все класно, тут ще дід з 50-ки доски робив оці боковинки, тут такий лежак, що ним ще вбити можна. Все, оце тільки єдине, що ось до взяти оцю картонку зняти, бо тут підбивали, експерименти робили. Все, панове, чого ці всі речі пасічники не хочуть понімати? Звісно ж, я свою пасіку не продаю, якщо хто надумав просто купляти, то я не продаю. Я вам просто вирішив показати на реальних цифрах, що пасіка – це актив. Навіть якщо у вас вулики будуть пусті, їх треба заселити, їх треба срочно заселити і звідси заробити бабло. Підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine, тим паче, якщо ви молоді пасічники, не знаєте, що зробити з вашими вуликами, які вам досталися в спадок від діда. Якщо у вас є якісь гроші, які ви хочете кудись вложити, панове, підписуйтеся на мене, купляйте в мене курси, я вас максимально проінформую, що з цим всім ділом робити і як можна досягнути нормальних результатів в бджільництві. Ну і по традиції заходьте в описи під відео, там всі ці посилання, обов'язково зайдіть, перейдіть, подивіться, там і на курси можна зареєструватися, задонатити нам трошки можна, якщо у вас є така можливість. І, само собою, давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому, панове, ми врятуємо світ. Ну, а я пішов їсти олів'є.